Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. Сьогодні хочу вам показати таку цікаву рослину, яка називається в'єтнамський кабачок. Можливо, комусь вона буде знайома, але я її посадила ради такої своєї зацікавленості. І ось вам покажу, що це таке. Це такі великі кабачки, вони ростуть півтора-два метри на такій ліані. У мене тут не дуже вдала підпорка, але можна все побачити. І з п'яти насінин проросло це дві. От бачите, така дуже велика <laughs> ліана, насправді, з двох кабачків, двох насінин. І ось такі кабачки ростуть. Коли рано вранці та ввечері квіти білі, гарні дуже і дуже гарно пахнуть. Потім вони так трошки скручуються і зранку знову відкриваються. І якщо цей кабачок обрізати, бачите, я ось тут обрізала, знімала маленький, то він далі починає наростати. Це один такий великий я залишила, щоб подивитися, до яких розмірів він виросте. І я вам так скажу, що на смак це не наш звичайний кабачок, він щось схоже між якоюсь травою та огірком. Але для консервування, в принципі, дуже добре. Чи може там, <laughs> ну такі, може, як кормові їх також використовувати. В цьому році, наприклад, у мене дуже мало виросло кабачків із-за спеки. І ось цей в'єтнамський кабачок мене так виручає, я з нього мариную салат на зиму. Тому ось така цікава рослина. Дякую за перегляд та лайки.